Є й більш класичні колекціонери серед політиків. У їхній власності ікони та ювелірні прикраси. До прикладу, 45 діамантів за 180 тисяч доларів, а колекція ікон оцінюється у 450 тисяч гривень. Депутат без автопарку вже не депутат. У деклараціях народних обранців цілі колекції по 5-6 авто. Вибір елітний. Полюбляють Мерседес, Ламборгіні та Мазераті. І це не дешево. Одна така машина може тягнути на 13 мільйонів гривень. Ну а новий модний тренд серед депутатів – це біткоїни. Народні обранці активно вкладають гроші в криптовалюту. Задекларували від 10 до 398 біткоїнів. А щоб ви розуміли масштаб, один біткоін сьогодні коштує 94 тисячі доларів. Крім задекларованого, вражають депутати і вмінням уникнути подання декларації. Один із найбільш поширених – передача коштів родичам, які потім повертають їх у вигляді подарунка.
Ми бачимо ситуацію, коли посадовець отримує готівкові кошти від своєї матері розміром 900 тисяч гривень в квітні, а вже травні купує на цих 900 собі автівку або вкладає в свою нерухомість.